В Україні 21 година вечора.
Світові казки для малят на Mad FM. Болгарська казка «Хитрий корчмар». Один хитрий чоловік поїхав до далекого заморського міста і відкрив там корчму. Всі люди, які приїжджали до цього міста з різних країн, заходили туди випити скляночку вина. Спочатку корчмар подавав відвідувачу хороше вино, потім трохи розбавленою водою, а потім, коли побачив, що його гості народ невибагливий, став подавати їм воду, трошки підфарбовану вином. Років за два він набрав повний мішечок золотих монет і вирішив, що настав час закрити корчму і повернутися додому. Купив він у подарунок дітям мавпочку, сів на корабель і вирушив у дорогу. Коли настав час обіду, сам він наївся від пуза, а мавпочці жбурнув лише 2-3 горішки. Наївшись, корчмар вирішив подрімати і розтягнувся на лаві, що стояла на палубі. Мішечок з грошима він витягнув за пазухи і поклав собі під голову, так бо воно найдійніше. Мавпочка, примостившись поруч, стежила за ним своїми розумними очима. Вона була голодна і, бачачи, що її господар сховав собі щось під голову, почала терпляче чекати, коли він засне. Тільки-но корчмар заснув, мавпочка витягнула мішечок у нього з-під голови, розв'язала його, засунула туди лапку і дістала золоту монету. Почала вона її роздивлятися, спробувала на зуб, і коли нарешті зрозуміла, що їсти її не можна, розсердилася, схопила мішечок, розкрутила його над головою і викинула в море. Цієї миті корчмар прокинувся, схопився і з жахом побачив, як його мішечок занурюється в воду. Тоді почав він рвати на собі волосся. «Чорт мене спокусив купувати цю прокляту мавпочку!» «Не журуйсь, друже», – сказав у нього за спиною один чоловік, який частенько навідувався до нього в корчму. «Вода принесла тобі це золото, вона його і забрала». На добраніч, малята, солодких снів!